Всім доброго дня! Ми знаходимося на репетиції колективу «Мелодія життя» клубу «Затишок» Савранської громади.
Душею прилину на рідну країну, де сад білу хату бузком обніма, криничне відерце розбуджує серце, де груша над шляхом у тому зніма. Криничне відерце розбуджує серце, де груша над шляхом у тому зніма. Там сонях, як сонце, мигнув у віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина, уся молода. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина, уся молода. І скаже матуся, за вас я молюся, хай край наш ніколи вогнем не пала. Сини України, служіть Україні, вона для любові життя вам дала. Сини України, служіть Україні, вона для любові життя вам дала.
Дякую вам. Народний хоровий колектив «Мелодія життя» Савранського клубу «Затишок». Подивіться, які чудові костюми.
Чи на світанку земля здригнулась і враз закипіла наша кров ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська люта Проклятих безжально мочим, ті, хто на нашу землю пруть. Та ті проклятих безжально мочим, ті, хто на нашу землю пруть. При обороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці, брати русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Козацький марш.
Ой, розвивайся, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. А я морозу та й не боюся, зараз розігріюся, а я походу та й не боюся, зараз одягнуся, а я походу та й не боюся, зараз одягнуся. Ой, розвився дуб зелений, полі при долині, ой, зібрався козак молоденький, похід за Україну. Ой, зібрався козак молоденький, похід за Україну. Ой, ми верби, верби суховії, похиліться Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому.
Дуже гарно. Біля калини.
Біля калини плакала мати, падали роси, сльози до ніг. Скільки ще, синку, тебе чекати із невідомих доріг? Скільки ще, синку, тебе чекати із невідомих доріг? Ой, ти, калино, рідна сестрице, в серці не мокне пам'яті дзвін. Часто ночами син мені сниться, вірю, повернеться він. Часто ночами син мені сниться, вірю, повернеться він. Вічная слава всім, хто загинув, битві криваві, горем і знов. Син України, десь під Донбасом, спить, як герой вічним сном. Син України, десь під Донбасом, спить, як герой вічним сном. Хай же на щастя родить калина, сонце ясніє, хай далина, хай же ніколи матір і сина не розлучає війна. Хай же ніколи матір і сина не розлучає
Галина Васильівна, скажіть, будь ласка, в якому році заснувався ваш клуб «Затишок»?
В дев'яносто дев'ятому.
Це і по цей час ви збираєтеся,
Да. І по цей час збираємося, ми чотири рази захистилися вже. Ми виступали на телебаченні в Києві, ми виступали на телебаченні в Одесі, в Києві були тричі ми на телебаченні, сюди приїжджало телебачення до нас. Ми прославили весь, весь наш Савранський район. Тамара Щербатюк приїжджала, яка керувала цими ділами, і над вечір'ям, да, і бачила всю Саврань.
Надвечір'я.
У нас концерт, є запис, цілий концерт у нас є запис той, який приїжджала Тамара Щербатюк, ми ставили перед нею цей концерт. Ми провідали всі села, і не лише села, і організації Савранського району, і частину Балтського району. Виступали ми колективом, їздили ми на екскурсії, на море їздили всім колективом тричі ми, і тричі виступали ми на морі, давали концерти. І нас там спіймали, були із журналу жіночого, забула, як він називається вже цей журнал, но нас фотографували і заставляли кожен день нас на морі співати ці українські народні пісні. І ми співали, виступали, це все у нас є записи всі ці із Прославляли Савранщину, тому що ми дуже любимо Савранський край, любимо і, і прославляємо, і любимо пісні.
ви прославляли нашу Савранщину. Не.
Пісня – це наше життя. Ми для неї збираємося, вона нам продовжує життя, дає нам настрій. Ми приходимо додому і сили набираємося, тут енергії друг друга. Молоді залучаємо, молоді нам дають свою енергію, і ми їм свої знання, свої вміння, обмінюємося і дуже-дуже, дуже нам тут добре було. І дуже погано нам стало, як у нас не стало керівника, і ми просто занепали і не можемо, не знаємо, як жити далі і що робити. Це частину відірвали від нас нашого життя. Розумієте, нам треба.
Ну, не. Ну, ми сподіваємося, що керівництво селищної ради дослухається до вашого прохання і буде призначений керівник, з яким ви погодитеся, і це буде теж людина чи з вашого колективу, ну, щоб у вас було спільне погодження, і вас, ваш колектив, ваш клуб «Затишок» і надалі буде е, працювати і надихати на, і от такі чудові ви пісні співаєте, патріотичні.
Сподіваємося, да.
Ну, дуже вам велике дякую. І ще одне питання. Е, Надія Іванівна, скажіть, будь ласка, скільки в колективі ваших, ну, в вашому колективі людей?
Ну, зараз на даний час дванадцять чоловік.
дванадцять.
Да.
У вас такі чудові костюми. І я бачу, що
Да, тоді я ще прийшла в цей колектив, і сам колектив за свої кошти пошив костюми, і українські, і плаття пошили. І ми, ну, до сих пір ми не оновили свої костюми. Ну, В подальшому, якщо ми будемо...
Ну, гарні, і я пам'ятаю, колись ви прийшли на наше сесійне засідання в таких костюмах, як ви заспівали гімн України. Це було так зворушливо, це було так гарно. Ну, от велике вам дякую за ваші, за вашу пісенність, за ваші голоси, за вашу патріотичність. Ну, дуже-дуже велике дякую.
До нас прийшла ось Надія Михайлівна, це вихователь Гетьманівського садочка, і вона теж, в неї дуже чудовий голос. Вона колись ми йшли на концерт, а вона каже: я до вас прийду, я до вас прийду. І так, так вона й до нас прийшла, да.
Це було давно, давно вже, да.
Було давно-недавно. Ну,
Вже теж три роки на пенсії, відтоді ходю.
да.
Співаєте, да?
Пускаю, да.
Окса, Оксана Пересунько з Вільшанки, ну на даний час вона зараз за, за границею, вона приїде, мама її також. Ну, всіх, хто тут ми збираємося, всіх об'єднує е, щира любов до пісні.
Величезне вам дякую.
Вітер, вітер грає, хвилею на хвилю набігає, то добро рясна, рідна сторона, на землі милішої немає. То добро рясна, рідна сторона, на землі милішої немає. Потече зерно, зерно у дні великі, заструмує, наче, наче ріки, і державі кожному засіки, ти землі дари, за труди бери, ви її господарі навіки. Ти землі дари, за труди бери, ви її господарі навіки. Поминуть жнива, жнива в гарячім ділі, музика заграє, що не цілі. Приїди до нас ви на весілля, нашу сторону хлібом запашну, Кращого не знайдете привілля в нашу сторону, хлібом запашну, кращого не знайдете привілля. Гей, гей!
Молодці!
У нас є дуже багато в нашому репертуарі пісень, які написали наші місцеві автори. Це і поети наші місцеві, і композитор наш Іван Григорович Чернега, який в нас працював художнім керівником. І ми дуже багато таких пісень вивчили. Одного разу ми були в Києві і включили в програму пісню «Марш пенсіонерів». Це наших авторів. Музику написав Іван Григорович. Слова от не можу нагадати, але я нагадаю обов'язково, наш, наша жінка, яка працювала в редакції, теж написала цю пісню. І ми заспівали, включили програму. То як ми почали співати, то весь зал, там скільки тисяч чоловік було, не знаю, всі встали і хлопали нам до кінця, доки ми не закінчили цю пісню співати. Гімн пенсіонерів.
Заспіваєте?
Гуртуймося, пани пенсіонери, гайда вперед до світлої мети, хоча в політиці комусь ми не партнери, та більшості без нас не досягти. Бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, життєвий вогник в серці ще не згас. Ми сила української держави, минулому, сьогодні повсякчас, хоч молодіжні небо повне лави, та впевнені вони прийдуть до нас. Бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, життєвий вогник в серці ще не згас. Тож дай нам, Господи, сили наснаги, щоб згинули над нами сили злі, і трішечки синівської поваги, і гідну пенсію, щоб жить на цій землі. Бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, Життєвий вогник в серці ще не згас. Бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, життєвий вогник в серці ще не згас.
Молодці. Народна пісня «Біла хата». Репетиція клубу «Затишок».
Біла хата в саду, біла хата, як лебідь у морі, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, та жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, та жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я не знаю чому, я не знаю чому так кохаю білу хату в саду, у той час, як сади розквітають, білу хату в саду, білу хату в саду, у той час, як сади розквітають, білу хату в саду, білу хату в саду, саду, у той час, як сади розквітають. Не сумуйте, сади, не сумуйте так рано за цвітом, так буває завжди, як весна покохається з літом, так буває завжди, так буває завжди, як весна покохається з літом. Так буває завжди, так буває завжди, як весна покохається з літом. Тихо падає цвіт, тихо падає цвіт, наче роси, Скільки весен та літ я шукав твої очі та коси, скільки весен та літ, скільки весен та літ, я шукав твої очі та коси, скільки весен та літ, скільки весен та літ, я шукав твої очі та коси. Біла хата в саду, біла хата, як лебідь у морі, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі.
Зараз ми хочемо заспівати пісню, яку написала війшанецька жіночка, вчителька сама. Її вже немає в живих, але вона написала тоді, як почалось у нас АТО. І ця пісня присвячена воїнам АТО і тим, яким зараз воюють за нашу Україну. Ми хочемо заспівати її, а музику написав наш Чернега Іван Григорович.
Добрий синочку, куди ти спішиш? Взяв коня за гриву і сам весь тремтиш. Ой, мамо, матусю, яка в нас біда, на нашу країну напала війна. Прощавай, матусю, рідненька, держись, за свого синочка Богу помолись.
Вдарив кінь копитом, піднялася тьма, зосталась матуся, бідненька сама. Молилась матуся, молилася все, думала синочка вона не діжде, якось вона встала, вийшла за поріг, побачила сина з коником стоїть. Розплакалась мама, сльози на щоках, побачила сина, орден на грудях, плакала матуся, сина обіймав, но зосталась сина лише одна рука. Плакав і синочок, сльози проливав, одною рукою матір обіймав. Ти не плач, синочку, добре, що живий, якось воно буде, син мій дорогий. Ти не плач, синочку, добре, що живий, якось воно буде, син мій дорогий.